За півтора роки моєї служби в ЗСУ мені випала така честь служити з різними людьми. Героями, в певній мірі героями. Тому що це були і є добровольці, так як і я. І цікава річ. У мене було декілька командирів за цей час. І я зустрів теж, ну, переводився і познайомився з новим командиром. Позивний в нього Батон. Це для мене дуже авторитетна людина. І авторитет він не знаю на якому рівні. Він, от ти просто розмовляєш з людиною і розумієш, що він, ну, внушає довір'я. Тобто він такий чіткий, чіткий в багатьох. І саме цікаво, що поважали його від солдата до полковника. Всі поважали. Його рішення були настільки для мене на початку незрозумілими. І ми багато, багато справ робили, коли не мали навіть забезпечення. Тобто ми виконували завдання, на які в нас не було нічого. Тобто нічого во всіх смислах. Тобто були тільки ми і те нічого, що було з нами. Так саме цікаве, що коли поставало питання, що нам потрібно те, те, те для виконання цього завдання, а в нас що? А він завжди запитував, що у нас є для цього? Ми кажемо, да ну нічого там є, там, ну, ось, лопати і все. <laughs> Ну, тобто нічого в нас немає. І завжди він виходив з любого положення. Тобто він використовував ті можливості, які тільки в нас були. Це ресурс людський і якісь там певні, ну ви розумієте, забезпечення на самому початку взагалі не було від слова зовсім. Тобто, ну, було нереально, як для людини, яка прийшла добровільно з гражданки. Я, наприклад, взагалі ніколи не служив в армії, а особливо в такий час. І ти розумієш, що в тебе, ну, нема більше варіантів. Тобто є тільки оце і все. І 99% завдань було виконано тільки на голому ентузіазмі і на патріотизмі тих людей, які виконували. 99%.
І на початку багатьох з тих задач, які ставив командир, це все було схоже на якесь безглуздя. Тобто, ти розумієш, що в тебе ніхіра немає, ти не знаєш, як це виконати, і потім, через певний час, ти розумієш, що ми це виконали. І за цих 1,5 роки, знаєте, як кажуть розумні люди, що там за 30 діб, якщо щось робить постійно, послідовно щось виконувати, то це вже переходить в звичку. Тобто, якщо ти робиш якусь справу, ну, часто повторюєш її, кожен день не пропускаєш, в тебе це переходить в звичку. І от у нас за 1,5 року, ну тобто я кажу тільки за себе, перейшло дещо в звичку. Я розумію, що це не значить, якщо в мене немає для виконання якогось завдання чогось, то його не можна виконати. Можна виконати. І коли я прийшов на гражданку зараз, в мене немає коштів для того, щоб виконати якесь будівництво. Але в мене є бажання. І на прикладі командира, який в мене був, я знаю, що це можливо. Тобто він за цей час чітко мені дав зрозуміти, що можна виконати що завгодно, якщо в тебе є бажання і є необхідність це зробити. І от зараз я стою на тому будівництві, де я будую без грошей, але з бажанням. І зараз, ну, все десь на 40%, можливо на 50% вже зроблено. Тобто є приміщення, по суті, є якісь стіни, вони покращаться через деякий час, і це приміщення буде виконувати ті завдання, які потрібно. Тому я вам хочу сказати, що навіть в деяких скрутних ситуаціях є позитивні моменти. І їх дуже багато. Якщо ти людина розумна і розумієш, що треба виходити з ситуації при любих варіантах, що в тебе є бажання, в тебе є необхідність в цьому, ти не можеш просто сидіти і дивитися на це з запущеними руками, ти зробиш неможливе. Тому я дуже вдячний тим людям, які зі мною, і честь була мені послужити з цими хлопцями, і я завжди залишаюсь на зв'язку, завжди допомагаю хлопцям. І от дивіться, це все. От криша, яку ви бачите. Вікна, криша, стіни.
Криша навіть не протікає. Хоча до цього, як я будував, що я не будував, у мене завжди тікли дахи. Завжди тікли. Ну, я маю на увазі, будував те, що будував собі, я завжди не економив, ну десь в самий відповідальний час я завжди економив. Тому якось ось так. Є вже ворота, є метал повністю на ворота, залитий підлога залита. Тут було все зруйновано. Хто ще не бачив, подивіться, перейдіть на самий початок цього каналу. Тому якось ось так. Що ми чуємо? Тривогу, а ми працюємо. Тому якось отак. Всім гарного дня.